Знову з вами «Я досліджую світ». І на попередньому занятті ми з вами казали про такий орган чуття, як... Допоможіть.
Уті.
А точніше,
Уті.
Шкура.
Школа.
шкіра. Шкіра. Угу. Так. Марк, а як ти сказав?
Шкура.
То трошки не те. Кожа або шкіра, да? То трохи інше. І так, ну точніше про людей так не кажуть. Дивіться, сьогодні ми продовжуємо з вами казати, вивчати органи чуття, і сьогодні ми будемо казати, за допомогою чого ми відчуваємо запахи. За допомогою чого? Ану, знайдіть.
Носа.
Носа.
Носиків. На місці?
Так.
Носики на місці. Так, прекрасно. І так, подивіться, будь ласка, на малюночки. Що ми сприймаємо за допомогою нюху? Носик – це наш нюх. Угу. Марк, що тут бачимо? Що?
Курочку можно понюхать.
І так, Алінка, повтори.
А мне что-то одно, либо
Курочку можно понюхать.
Квіточки можна понюхати, обери якийсь один, да?
вогонь.
Вогонь понюхати. Ну, тут більше, да, ми ж щось, скажіть, спалюємо, щоб отримати вогонь, да? Тому ми чуємо, як щось горить, можливо.
А я хочу понюхать.
Тобто запах горіння, скоріше, все ж таки.
А я хочу нюхать.
Вогонь бачимо. Да, Данілочка, я бачу. А ну, кажи, що нюхати можна ще? Ти там обводив.
Можно нюхати вот это.
Да, ми відчуваємо різні аромати,
Духи.
Еще
наприклад, угу, духів або аромати чого, Даніела?
Та духи.
Ну, скажи, ти що була? Даніела,
аромат цветов.
Можна?
обвела ти не ну, добре. Аромати, Еліна, чого ще можна чути?
Можна?
Зараз, Елінка.
Ми в Африці намалювали ото на стіні ми намалювали фарбою рибок, і фарба пахне.
Угу. Пахла. Не мало неприємного запаху?
Дивіться. Даніла, припини, будь ласка, не малюємо.
Вот это все мне пахнет.
Все пахне. Має запах, це все має запах. І так, Марк, давай, кажи.
Мені тільки персик.
Даніла так і не сказала про таке смачне щось. Що вона не сказала?
Це
Смачно.
Марк, так, кажи.
Смачно, смачно, смачно.
Даніела, Даніела, давай Марк каже.
ще можна почути запах чого-то із печеного. Ой,
Да, смаколиків, їжі, запахи їжі, булочки, тістечка, вони ж так смачно пахнуть, торт.
Вот это мне пахнет.
Да, да, Аліночка.
Еще можно понюхать мыло.
Мило можна понюхати, у мила теж зазвичай запахи є. Так. Фрукти можна понюхати, овочі. Якщо ви колись їх нюхали, то дійсно в них є запах. Іноді дуже ніжний, але все ж таки відчувається. Салати, тобто тут салати, можна сказати, різні страви, які готуємо, теж ми відчуваємо їх запах. Фарби запах, Еліна нам сказала, і мила. І так, а дивіться, чи всі запахи бувають приємні, чи можуть бути ще неприємні?
Неприємний.
неприємний.
І неприємні можуть бути, так. Давайте подивимось.
Це краска, например.
Наприклад, це може бути фарба. Деякі фарби дуже мають сильний запах, і якщо ви довго їх вдихаєте, то може почати боліти голова, да? Тобто тут потрібно бути обережним.
Ну, сейчас. Ну, например, такие краски.
Угу. Зараз, Аліночка, давай Марк договорить.
А такі краски, вот, вони не пахнуть.
Да. Ну, в них там яка кількість манюнечка, правда ж? Це ж на стіну нам розписувати.
Ну, прям так, чтоб не пахнет, а если так прям приблизиться, то может попахнуть.
Трошки можна почути, да. Гуаш, мабуть, більш така насичений запах. Аліночка, кажи.
Может быть, еще.
А давай ще раз кажи, а то не почула.
Еще могут быть некоторые духи.
Духи неприємні, парфум може бути неприємний. Да, комусь подобається, комусь не подобається.
Смотря какие духи.
Занадто сильно теж не варто обризкуватись, весь флакон на себе виливати, тому що іноді бувають люди, дуже багато на себе прискають, і потім ти аж дихати нічим.
Где-то 10 раз.
Да, особливо, якщо їхати там десь за приміщеннях, в автобусах, наприклад, в потязі, ну, потрібно подумати про людей, які навколо, тому що, ну, угу.
А, например, в гостях, если ты идешь в гости кому-то, то тогда нельзя пахтиться, потому что, ну, если там будет, например, еда, то тогда точно не надо, потому что тогда Духи будут перебивать запах еды, и никто не почует.
Ну, занадто не потрібно, да? І всього. Ну да. Тобто потрібно в міру все робити, щоб воно було приємне. То, що занадто, то не дуже добре.
Я вот всегда такую капельку маленькую. Я вот так вот полностью, я полностью не нажимаю, я так чуть-чуть пытаюсь.
Разочок бризнути. Угу. Добре. Так, давайте Даніела, потім Елінка каже. Даніела.
А когда мы уже будем там, ну, а когда мы вчера шли, тогда мы зашли в магазин, мы там не покупали духи, Таня брала палочку, на них цыкала, а они были невкусные.
Угу. Це тестер, да, можна спробувати, звичайно, аромат. Зараз у нас ароматів безліч. Да, можна спробувати, а потім вже обрати парфум. Якісь подобаються, якісь не подобаються, знов таки, да, вони є різні. Еліночка, кажи.
Я нічого не хотіла казати.
Нічого не хотіла казати, мені здалося, ти тримала руку. Іноді ще буває, ось, наприклад, не тільки тут у нас мило намальоване, але може бути гель для душу або шампунь, наприклад. Тобто ось така косметична історія теж можуть мати неприємний запах. Ось колись в мене було таке, купила мило рідке, а воно ну таке неприємне, <laughs> такий неприємний запах має. Ти ж, а якщо воно закрита упаковка, не можеш його понюхати. Да, так що я тепер таке мило не беру. Ну, це така доволі індивідуальна історія. Да? Якщо щось підгоріло, теж воно буде мати не дуже приємний запах. Да, Данілочка? Кажи.
А когда мы уже будем в зошитах писать?
Що будемо робити?
В зошитах писать.
В зошитах писати будемо? Будемо трошки пізніше. Так, дивіться, питання. Що ми сприймаємо за допомогою нюху? Запах, звук або колір?
Запах. Запах.
Запах, звичайно, звук за допомогою носика ви не почуєте. Да. А давайте скаже кожен із вас, давайте по одному, максимум два. Який запах вам подобається найбільше? Ось подумайте, Марк.
Мне нравится запах дождя,
Угу.
когда дождь прошел и выходишь, так прям пахнет.
Так.
Еще, например, запах...
Можна один?
Нет, запах дома. Вот когда ты заходишь домой, все, это запах идеальный просто.
Боже, як це мило, запах дому, це класно. Так, давайте далі. Елінка, які у тебе улюблені запахи? Кожен скаже, не хвилюйтесь. Угу.
Мій любимый запах либо торта, либо морозива, либо чогось кислого і сладкого.
Мгм, цікаво. Кислого і солодкого. Ну, це більше смаки, да, ніж запахи.
Запах. Но она
Хоча, якщо цитрусовий, да?
же говорит, что ей, например, нравится либо какой-то сладкий запах.
Я зрозуміла, да. Наприклад, цитрусовий, він буде більш такий кисленький, да? Є більш солодкі, наприклад, ваніль, це дуже солодкий аромат. Так, добре, дякую, Ліночка. Цікаві <laughs> варіанти. Так, Даніела хотіла сказати, да, Даніелочка, які у тебе улюблені аромати? Або запахи?
У меня любимый аромат шоколада, ванильного, тоже кислого и сладкого.
Угу, цікаво, добре, дякую.
И еще маминой еды соленой.
Елінка, не роби так. <laughs> Так, і Аліна залишилась у нас, Аліночка. Які?
Запах тоже дождя. Еще мне нравится запах сладкого тоже.
Угу.
Еще как это называется запах. А, точно, забыла. Запах, когда ты приходишь тоже домой.
А ну повтори, який запах?
Домой. Дом.
Додому теж, як і Марк, да, сказав, да, запах дому – це щось цікаве. Елінка пригадала ще, давай швидко.
И запах горячего тоже есть.
Запах гарячого. Ну, наприклад, чаю гарячого або гарячого шоколаду, да. Да, я згодна з вами. Мені теж, мабуть, подобаються солодкі запахи, наприклад, ванілі. Якщо казати про парфюм, мені подобаються квіткові аромати. І, ну, навіть не знаю, да, ось таке щось дуже смачненьке, солоденьке, класне, да.